Вітаю! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю фаундерам AI компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Як оживити мертві угоди? Я думаю, що для вас це знайома ситуація, коли ви 2 місяці працювали з клієнтом, він же майже підписує договір, але потім каже: знаєте що, давайте поки відкладемо, у нас тут реструктуризація намічається, відпустки і так далі, і далі тиша. І ви сидите і думаєте, що робити далі? Викидати цього ліда з CRM чи з вашого проекту, скажімо, з вашого flow, чи ще трохи помучитись. Хочу вас порадувати, більшість таких мертвих угод насправді просто впали в кому. А хороший продавець – це як лікар-реаніматолог, він знає, як їх повернути до життя. Найважливіше тут зрозуміти справжню причину паузи, тому що треба, наприклад, трошки пограти в детектива, подзвонити, наприклад, контакту в компанію і сказати: слухай, Олег, я розумію, що зараз не час для рішень, але допоможи мені зрозуміти, що конкретно змінилось. Бюджет урізали, новий бос, що переглядає там бюджети чи пріоритети, чи може просто зараз якийсь гарячий час в іншому проєкті. Люди зазвичай розказують правду, якщо відчувають щирий інтерес, а не продажний тиск. А коли знаєш справжню причину, можеш будувати правильну стратегію повернення. Коли клієнт сказав ні, припиніть продавати і почніть допомагати. Я б в принципі не продавав, я взагалі тільки допомагав. А що це значить? Надішліть статтю Forbes про тренди з його галузі. Запросіть на безкоштовний вебінар про те, як інші компанії вирішують схожі проблеми. Розкажіть історію успіху клієнта з схожою ситуацією. Ну, звичайно, без назв. Головне правило – 0 продажів, 100% користі. І через півроку, коли в клієнта з'являться гроші, вони пам'ятатимуть не того продавця, який задовбав їх дзвінками, а того хлопця, який надіслав ту саму корисну статтю, яку вони всі разом обговорювали та вирішили, що це дійсно важлива історія, яку варто враховувати при подальшому розвитку. Щоб оволодіти майстерністю непомітного нагадування, треба відпрацювати ювелірну точність, бо якщо дуже часто дзвонити, ви будете дуже нав'язливим спамером. Якщо рідко це робити, про вас забудуть. І золота середина – це раз на місяць висилати щось корисне без натяків на продаж. Ну, наприклад, там, або листівку, там, або якийсь лист, що побачив, що ваша галузь зростає на 20%, вітаю, або там, вітаю там, з наймом якогось гарного фахівця і так далі. Знаєте, воно здається, ніби це дурне, але воно працює чудово, тому що Коли ви, от, наприклад, декілька років тому я надіслав всім клієнтам дипломи про уявній кваліфікації. Ну, тобто, наприклад, там була така історія, значить, найкращому маркетинг-директору через щось, да, через те, що якусь їх особливу ознаку, да, наприклад. І що ви знаєте, коли я надіслав, це було під Новий рік і так далі, після того я декілька разів заходив в офіс, і на найпочеснішому місці я бачу цей самий диплом з нашим логотипом, з нашою інформацією і так далі, да? Персоналізацію і так далі. Тому, в принципі, ця історія працює роками, може і десятиліттями. Тому, знаєте, коли люди бачать ваші непомітні нагадування, вони починають думати про ваше рішення. Ну, в принципі, варто сказати, що ця компанія є нашим клієнтом вже багато років. Значить, що також важливо, треба спостерігати за компанією, тобто підписатися на всі їхні соцмережі, новини, прес-релізи. Коли побачили, що ви не найняли нового CTO, дзвоніть, вітаю з поповненням, чи не варто познайомити його з нашим рішенням. Коли їхній конкурент зробив щось цікаве, знову дзвоніть, бачив, що Competitor Corp запустив нову функцію. У нас була схожа, готова ще півроку тому, можемо показати. Головне не бути справжнім сталкером, тобто фактично <laughs> не домагатися їх, а просто бути уважними до їхнього бізнесу партнером, тобто цікавитися, що відбувається на їхньому ринку, і ділитися цікавою важливою інформацією. Найважливіший ворог кожного села – це панічне бажання закрити угоду прямо зараз. Якщо в B2C це ще більш-менш працює, тому що більш працює на емоції, на тому, що там є черга інших клієнтів і так далі. Але в B2B клієнтам начхати на наш з вами план, у них свої проблеми і свій власний темп. Тому треба навчитися чекати. Але чекатися активно, тобто регулярно робити регулярні корисні дотики, а не пасивно сподіваючись на диво. Одна з моїх найбільших угод закрилася через 18 місяців після першого подумаємо. 18 місяців. Але коли закрилася, вона принесла чверть річного доходу. Є такий девіз "Always be closing", да, і він іде від того, що від американських голлівудських фільмів, де нам потрібно ставити клієнта в жорсткі часові рамки. А Тут треба бути обережним. З одного боку, казати, що якщо до п'ятниці ви не відповідаєте, ми закриваємо справу, це така собі історія. Але якщо ви можете сказати, що розумію, що у вас зараз інші пріоритети, я на зв'язку, коли будете готові повернутися до розмови, от такий варіант підходить краще. Тобто часом прийняття рішення треба управляти, але це треба робити професійно, але не без істерики, без ультиматумів. Найскладніший скіл топ-продавця – це розуміти, що насправді відбувається в голові клієнта. Якщо він каже, немає бюджету, можливо, він боїться, що проект провалиться і його звинуватять. Якщо каже, зараз не на часі, можливо, чекає бонусів в кінці року. Якщо каже, подумаємо, можливо, не може переконати дружину, партнера, раду директорів. Коли ти розумієш справжню причину, можеш допомогти її вирішити. Тобто в наших оферах, наприклад, ми завжди закладаємо другий, третій рівень, наприклад, для фахівців з фінансів, з маркетингу, коли ми особливо працюємо з великими компаніями, тобто людина, що є нашим чемпіоном, що просуває наше рішення, вона приходить і каже: окей, подивіться. І та людина, що приймає рішення, вона передає цей офер на розгляд іншим фахівцям, да, відповідно маркетологам, відповідно сейлам, відповідно фінансистам. Якщо там є аргументи для них, ну тоді все круто. Да. Аналогічно, коли ми проводимо зустрічі, де люди вже приймають рішення щодо роботи з нами, ми хочемо, щоб там були завжди всі партнери. Бо було так багато разів, що один партнер каже: вау, супер, чудово, побігли, нам це дуже важливо і цікаво. А інший каже: ні, нічого не розумію, навіщо ми це купуємо. Тому всі партнери, всі люди, що приймають рішення, мають бути на зустрічі, і ви маєте працювати з ними усіма. Компанії, які правильно працюють з замороженими угодами, повертають до життя 35% з них. Це означає, що з 10 мертвих угод 3 або 4 стануть живими. А живою угодою варто займатися навіть 2 роки, якщо вона того варта. Я знаю продавця, який 3 роки доглядав одного клієнта, результат – контракт на 5 мільйонів доларів. Коли його запитали, чи не шкода було стільки часу, він відповів: та за такі гроші я би 10 років чекав. Отже, заморожена угода – це не провал, це інвестиція в майбутнє. Будьте терплячими, корисними, готовими до марафону, а не до спринту. І пам'ятайте, найсолодші ягоди завжди висять найвище. Якщо у вас є питання, як працювати з вашими найкращими замороженими угодами, внизу в описі посилання, напишіть про себе, хто ви, чим займаєтеся, скільки у вас таких угод, що ви робите для того, щоб ці угоди розморозити і далі з ними працювати. Ми допоможемо вам це зробити максимально ефективно. Бажаю нових великих контрактів. До скорої зустрічі. До побачення.